Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема передачі «Як запобігти поразці Майдану?». Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Взагалі Гегель казав, що люди у захваті найменш розумні. Розумієте, або російською чоловік в восторгі найменш розумний. Люди в момент ейфорії найменш критичні, найменш спостережливі. Потрібно це розуміти. Ми всі бажаємо перемоги Майдану, але знання історика не, не, не дозволяють мені бути безбрежним, безмежним таким оптимістом. Чому? Тому що усі ми знаємо історію не тільки історію успішних революцій, але й історію типових помилок, які доводили до поразок. Ми повинні розуміти, що завжди кожна революція, навіть на піку свого успіху, вона е, зазнає поразки, якщо вона не враховує найважли... дуже важливі моменти. І тому ми повинні е, зробити такі застереження з, то, з точки зору і історичної перспективи, і типові помилки, типові досягнення, які існують, завжди існували в історії людства. Ніщо нове під, під місяцем немає. І тому ми повинні розуміти, що саме призводить або до успіху, або до поразки. Наприклад, сто років тому більшовики саме тому перемогли, що вони врахували усі помилки Паризької комуни. І, і коли Паризька комуна програла, то розстріляли комунарів, ми знаємо, вони заслали на багато років е, на заслання і так далі. Вони це врахували. Тому вони врахували усі помилки Паризької комуни і тому вони перемогли. Ми повинні врахувати усі помилки і усі досягнення революції Паризької комуни, Жовтневої революції, а також помилки, скажімо, Центральної Ради або гетьманату, або директорії. Тобто повинні ми враховувати і помилки історії. Я чому це кажу? Тому що зараз ми на, на очах бачимо непомітне перетворення Майдану на такого своєрідний польовий табір. Ми про це раніше казали, що Майдан або перетворюється в польовий табір, або він розсіюється. Він перетворився в польовий табір. Тепер польовий табір поступово перетворюється в протодержаву, так би мовити, протодержаву. Тобто воно поступово набирає рис держави.
Тобто воно має систему захисту, систему оборони, систему медицини, медичної обслуговування, воно там їжа, харчування, розвідка і так далі. Воно зараз внутрішній, має такий період внутрішнього створення, внутрішнього створення структури. Тобто ті, хто, кому здається, що Майдан зазнає поразки, не вірте цьому. Воно зараз структурується, воно зараз набуває певних рис, рис організації. Я би сказав навіть, що воно має риси досить високоорганізованої такої структури. Але є і вади цієї системи, ми про це зараз скажемо. Тобто, коли е, люди, прийшовши на Майдан, вважають, що там тільки е, є карнавал, не вірте, ні, це йде становлення системи, яка е, сторонньому оку може бути непомітна. Це з одного боку. З іншого боку, дійсно, Майдан робить помилки, які можуть призвести до поразки. Ми повинні це розуміти. Але не там, де бачать більшість, що, тобто пасивність чи ще щось. Ні, не пасивність. Справа в тому, коли польовий табір перетворюється на протидержаву, вона повинна створювати усю інфраструктуру держави. Якщо вона зможе це створити, вона зможе витіснити оцей пострадянський совковий режим державного управління. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що ця революційна влада, фактично, яка виникає на наших очах, вона ще себе усвідомлює, вона ще поводиться як керівництво мирної акції, як керівництво Майдану, протесту, хоча, хоча воно вже переросло ці рамки. Ось коли це той самий класичний случай, випадок, коли свідомість запізнюється. Вони, ми вже знаходимося в іншій реальності, а наша свідомість ще працює як начебто мирний протест. А на, на, насправді це вже нова, вже протидержавна організація. Що з цього випливає? А з цього випливає те, що зараз йде накопичення на обох полюсах сил. Держава, держава Януковича накопичує сили, Беркута і міліції Ем Ве Ес, Ес Бе У і інші структури. З іншого боку, Майдан теж накопичує свої сили. Тобто об, о, дві сторони накопичують свої сили, тобто зіткнення Не можна уникнути. Не можна ніяк уникнути. Але треба розуміти от що. Майдан зараз, він зараз має характер польового табору. Але завжди революції, завжди цивілізації перемагали, коли польовий табір перетворився на місто. Тобто Майдан повинен, повинен взяти владу над всім містом Києвом. Але він цього не зробив. Що не зробив Майдан зараз? І повинен зробити, якщо, щоб не було причини поразки. Це по-перше, зрозуміло, ми взяли Київраду, взяли будинок профспілок, там палац Жовтневий, можна десь опинитися, ті, хто приїхав. Ще десь, але ми повинні взяти під контроль суди, де судять наших людей. Ми повинні взяти під захист усіх наших людей і не пікетами, а групами самооборони. Пікети – це вчорашній день. І ми, я вважаю, що якщо ми проти держави, то повинні не, не вести перемовин, переговорів із владою Януковича, і з його структурами також. Ні з міліцією, ні з ес бе у, ні. Ми повинні примусити їх визволити політв'язнів, визволити активістів і примусити це. Але дивіться, що виходить. Печерський суд, Шевченківський суд працюють на території, яку контролює опозиція. Тобто вона має сили для того, щоб не допустити навали Беркуту, а з іншого боку вона не бере контролю над судовими установами, в тому числі і апеляційним судом, і Шевченківським, та Печерським, там Солом'янським і так далі. Це перше. Прокуратура теж. На що нагадує нам оцю м, загрозу поразки? А Центральна Рада. Ми завжди кажемо, що Центральна Рада це була першою українською владою. Якщо подивитись уважно, Центральної Ради була дуже дві серйозні вади. Перше, не було армії, вона сама її розпустила. І друге, це влада Центральної Ради не виходила за межі міста Києва. Точка. Крапка. Ми повинні це розуміти. Большевики мали досвід світовий. Вони брали всю територію, і місто, і поза містом, і так далі. Але Центральна Рада мала тільки владу всередині самого міста Києва. І допустила вона корупцію у власних лавах. Тобто вона ганебно закінчила свій, свій вік, ця Центральна Рада. Ми навіть не хочемо це згадувати, але це був факт. Те ж саме відбулося і Гетьманат, який мав держапарат старий царський, але не мав ніякого зв'язку з населенням. Ми маємо дуже унікальну можливість, ми маємо зв'язок з населенням України, яких ця влада Януковича дістала. Дійсно, ми маємо могутні ресурси бізнесу, населення, найманих працівників центру і заходу нашої України. Потрібно укріпитися в Києві, взяти центральний банк, тому що ми можемо перемогти диктатуру, якщо ми будемо контролювати фінансові потоки і силові дії. Тому що фактично у всіх революціях поразка відбувалася саме тоді, коли не враховувалися ті центри і пункти, коли не брали під контроль, коли можна було взяти. У Паризькій комуні не, не взяли центральний банк. Не, не, не охопили усі такі споруди захисні. Вони програли. І от большевики, коли це врахували, вони перемогли. Тобто це ідеальний случай. Це фактично наш Майдан, це антикомуністична революція. Але це не заважає нам вчитися у Леніна, у більшовиків, які дуже блискуче провели революцію. Тобто ми мусимо за цілями ми протилежні більшовикам, а за методами ми можемо дещо у них і повчитися. Як казав Ленін, телеграф, вокзал і так далі. Це дійсно зараз у нас така ситуація. Брати контрольні пункти у цьому місті, тому що ніякий мітинг, ніякі оці гасла не замінять оці контроль над усіми життєзабезпеченням міста Києва, як столиці. До нас одразу приєднаються західні області, приєднається Центральна Україна, коли побачить, що Київ стоїть, Київ наш. Але для цього потрібно усе життєзабезпечення, воно повинно бути під контролем новоствореної революційної ради, новоствореної революційної влади. І ми повинні зараз Майдан, виникши як мирний протест, як мирна спротив диктатурі, ми повинні вже себе усвідомлювати в новій реальності як нова революційна влада, яка покінчила з совком, яка покінчила із минулим і дивитись у майбутнє. Захід, він не може за нас зробити нашу революцію. Але якщо у нас буде центр дійсно такої творчої праці, творчої розбудови, допоможуть. Було б кому допомогти. У нас є дуже позитивні моменти, які чомусь інші вважають мінусами. У нас лідери опозиції єдині, у нас політичні лідери опозиція діє Організовано, на відміну від пострадянського простору, де взагалі опозиції немає. У нас громадянські організації також діють, вони навіть критикуючи політики, вони працюють також. Але нам потрібно зараз чітко бачити загрозу з боку диктатури. Бо диктатура, вона очолюється людьми, яким є що втрачати. Треба це пам'ятати. Вони нам не віддадуть нічого. Захід нам не може в цьому ні допомогти, ні порадити, бо їхні всі проблеми, їхні революції відбулися надто давно. В сімнадцятому сторіччі, вісімнадцятому сторіччі, шістнадцятому сторіччі, дуже давно. Вони вже встигли забути це. А в нас ще свіжа пам'ять. І це ми повинні розуміти. Тобто ми не повинні віддавати своїх людей. А зараз відбувається таке, що ми віддаємо своїх людей. Навіть на Майдані немає ще такого, потрібно визволення Юлії Тимошенко. Ми повинні розуміти, що влада Януковича ніщо ніколи не віддає. Є ідея ненасильницького протесту. Але я згадаю не тільки Махатму Ганді, який працював в Південній Африці, але і Манделу. Не буду я казати на англійською мовою, але українською це звучить приблизно так. Перша теза – це те, що потрібно навчитись ненавидіти. І саме тоді природно виглядатиме наша любов до людей і до всього. Тобто без тіні немає світла. Це про це Мандела казав. І інше, він казав, що п'ятдесят років ненасильницького спротиву призвело до втрати, втрати наших прав негритянського народу чорного. Тобто намагання чинити опір ненасильницький, він тільки призвів до втрат і до страждань їхнього народу. Тобто ми маємо точку зору не тільки Махатми Ганді, і, але і Нельсона Мандели, смерть якого відбулася десь два-три дні по тому. Я вважаю, що Мандела більш правий, ніж Махатма Ганді з його ідеєю ненасильницької дії. Тому що ми знаємо, що наш ворог ненасильницьких ідей не сповідує. І у Махатми Ганді була досить цивілізована країна – Англія. У нас нема такої цивілізованого супротивника, щоб ми могли практикувати ненасильницьку дію. Тобто, підсумовуючи, повинні розуміти. Перше, ми повинні взяти всі це, основні життєзабезпечуючі центри, ми повинні створити розвідку, контррозвідку, і ми повинні розуміти, що мирний протест закінчиться там, де йде збройний против, спротив Майдану і спротив народу України. Ми повинні до цього бути готові. Ми повинні готові до третього закону Ньютона.
Тобто зброю завжди вибирає більш сильна сторона. Ми повинні це розуміти.
Свої запитання і коментарі залишайте на Фейсбуці Станіслав Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!